Добре, да? Шановна громада, а зараз ми перебуваємо на вулиці Банковій, це якраз тут адміністрація президента. Вчора на цій площі, на цьому плацу практично вбивали хлопців і наших дівчат. І ці хлопці вскрили сайт, практично їхні зламали землю, зламали їхні сайт. Все, хто вбив, і це все буде практично на стовпі ганьби. Їхні діти, їхні батьки, їхні матері повинні знати, що вони чинять і які безчинства вони чинять. Я думаю, що оці такі, от бачите, я бачу, така посмішка є. Дуже швидко зникне. Ще 2-3 дні вони зрозуміють, що вони творили і що вони робили. Це є посередники спілкування Януковича з народом. У нього інших посередників немає. І якщо цю потвору Януковича ці хлопці думають далі підтримувати, я думаю, що немає місця ні в органах внутрішніх справ, ні практично на території України. Хай добре задумається, що робити завтра. І я би тобі, товаришу, теж не радив посміхатися так щиро, тому що це погано закінчиться, і для тебе в тому числі. Шановні друзі, ви бачите, оце люди, які практично нічого святого в них немає. Тому що те, що вони вчора робили в будинку спілки письменників і на плацу президента, це були страшні речі, страшні кадри. Я сподіваюся, що цей гнів весь, ми приїдемо сюди з Франківщини, Галичина ніколи не дасть зробити те, що вони собі задумали. Приїдемо сюди і скажемо їм своє велике фе. Слава Україні!
Героям слава!